Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Це чудова нагода ще раз, ще раз бачити один одного, розуміти, що ми можемо, це так цікаво, ми як церква, неважливо, де ми є, але Господь збирає свою церкву. От Він якось так от все робить, що віруючі є по всьому світу. І вони збираються, і ми збираємось тут в ім'я Ісуса Христа. І це, це дійсно цікаво. Неважливо, яка культура, який язик, які а, традиції, а, віруючі в кожному народі, в кожній країні збираються в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні неділя – це завжди всі церкви по всьому світу так збираються і моляться, і прославляють Господа Ісуса Христа, нагадують собі, які повеління, дякую, які повеління давав Господь нам Ісус. Ми ще раз визначаємо, що Він є той, кого ми любимо, хто вмер за нас і за ким ми маємо слідувати. А в мене є запитання до, до всіх. Ну і до, до, до себе я вже запит... це запитання вже, а, вже застосовував, але до вас. Чи закохувались ви в своєму житті? Так. Ну, один раз. <laughs> Ні, ну, бо є такі люди, які кажуть, да, ні, мені вже там тринадцятий минало, а ще кохання не прийшло. А, ну, я не знаю, чи закохувались, да? Якщо, якщо у вас таке було, просто згадайте, от для себе згадайте, які у вас були відчуття тоді? Перший раз. <laughs> Перший раз, коли ви закохувались. Серйозно закохували. Не просто там в дитячому садочку, в когось там почалось там. Я, наприклад, в своєму житті закохувався багато разів, починаючи з дитячого садочка. Тому, ну, серйозно, коли ми закохуємо, коли ви закохувались в когось, ви пам'ятаєте те, то, то, те відчуття, яке у вас було? А ми е, багато проводили якихось консультацій з е, людьми, які е, закохалися і бажали е, одружитися. І так цікаво, коли дві закохані людини, взагалі-то, які, коли вони молоді, вони, їм здається, що весь світ перед ними лежить, що все, що випаде на їхню долю, вони все зможуть зробити. Вони все винесуть, вони все переборять, вони будуть завжди разом, ніколи не будуть кривдити один одного. Вони будуть, ну, просто молодці. <laughs> Така буде. От весь світ, він так живе, а ось ми, ми якось прорвемося.
Але потім приходить життя. І потім приходить якийсь час, ми починаємо жити разом, і ці молоді люди, якщо вони одружилися або просто починають жити разом, вони проходять етапи того, що вони спочатку, можливо, там, да, я буду робити для тебе все, я буду для тебе все робити, і все, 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 і навіть сніданок зранку зроблю, і каву зроблю зранку. А потім приходить таке, що, слухай, сам собі йди зроби. Або сама, слухай, ти можеш сама це зробити? А чому я маю, а потім, а чому я взагалі маю це робити? І ми якось так уходимо знов до себе, приходимо знов до себе і думаємо, а, та ні, ну як воно так буває? Ну як, ну це ж, ну я ж, я ж маю бути щасливим. Ну чому я маю когось робити щасливим? Чому мене ніхто не робить щасливим? Чому так буває? І ми так живемо, ми якісь рішення приймаємо, десь переосмислюємо ці е, ситуації, все остальне. Але оця ідея кохання, вона, ну, це дуже сильне відчуття взагалі в людському житті. Ми розуміємо, що в, в коханні є сила, вона надихала багатьох поетів, багатьох митців, да, робити щось велике, якісь твори, якісь з'являлися полотна, якісь... Взагалі, взагалі вся творчість, багато творчості продиктована з, з оцієї думки кохання. Але ще є в творчості про розбите кохання багато. І творчість також надихає, на роз... коли розбите кохання, і також творчість надихає. Але ось що я хочу сьогодні запропонувати, і це невелика навіть сьогодні проповідь, але просто собі нагадати, як церкві. І це записано в нас в післанні до Єфесян, п'ятий розділ. Апостол Павло звертається до віруючих і каже такі слова. «Будьте послідовниками Бога, як Його улюблені діти. Живіть у любові, як Христос полюбив, і Він віддав себе за нас, як запашне приношення і пожертву Богу. Будьте послідовниками Бога, як Його улюблені, улюблені діти». Ми, як люди, перше зіштовхуємося з ідеєю любові або, ну, любові в сім'ях. Сім'я – це є такий мікроклімат, де ми маємо навчитися взагалі, а як побудований світ. І ми сприймаємо світ перш, першочергово е, з нашої сім'ї, де ми виховувалися. І те, як нас виховували в, в розумінні любові, ми її перені, переймаємо своє життя виключно з нашої сім'ї. І це одна з важливіших умов взагалі для християн, бо ми, як християни, формуємо наші сім'ї, і нам треба розуміти, що ми формуємо розуміння любові в наших сім'ях, ми формуємо. І те, як ми передаємо людям, розумі... людям, дітям нашим, що таке любов, вони перш, першочергово її впитують це розуміння через сім'ю. І апостол Павло звертається до нас і каже, будьте послідовниками Бога, які як його улюблені діти. Бачите, ми як християни маємо розуміти, що Бог нас любить. Нас Бог любить. Тебе Бог любить. Тебе, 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 тебе. І мене. І мене Бог любить. Але коли це є просто як знання, інформаційне знання, воно нічого не змінює в моєму житті. Це має, я маю це переживати. Коли мої діти біжуть до мене і хочуть, хочуть мене обняти або щось мене, мене просять, і якщо я їм кажу, ні-ні-ні, ні, я зараз зайнятий. Такий стопор виходить. Наші діти чомусь навчаються. І ми їм щось показуємо. Або якщо дитина моя біжить до мене, я, я обнімаю її, я, я бачу, що вона розчарована, вона плаче, я обгортаю її, я, я її беру до себе. Вона теж розуміє, що може до мене прийти, і це щось робить з нею. Це якось розполагає її серце. Вона розуміє, що вона може бути захищена тут, біля мене. І тому апостол Павло звертається як до нас, до віруючих, і каже, ми маємо наслідувати нашого Бога, але ми маємо його наслідувати з розумінням, що Він нас любить. Бог нас любить. Бог тебе любить. І неважливо, як ми інколи проживаємо наше життя, це, це, це взагалі цікава думка. Бог нас знайшов тоді, коли ми його не шукали. Він нас любить і любив, коли ми його ще не любили. Коли ми взагалі не розуміли життя, коли ми жили тільки для себе, і коли ми живемо для себе, Бог все одно продовжує нас любити. Він нас, наш Творець, Він не просто наш Спаситель, Він наш Творець. Він знає, як, як побудовано все наше тіло, як побудовано всі наші органи. Він знає початок нашого життя, Він знає дату, коли наше життя має закінчитися. Він це все знає. Він знає, що через деякий час в когось з нас з'явиться якась хвороба. Він теж про це знає. Він знає, як ми будемо про це переживати. Він знає все в нашому житті, бо Він наш Бог, бо Він Бог, який створив цей світ. І Він продовжує нас любити.
І ось коли ми, коли ми виростаємо в розумінні цієї любові, що Бог мене любить, не десь там, не десь, може, хтось мені про це сказав, а я відчуваю в своєму житті, я це бачу. Коли я це розумію, тоді апостол Павло каже, тоді будьте його послідовниками. Як діти наслідують наш приклад, так і ми маємо наслідувати Божий приклад в нашому житті. Ви е, бачили, коли... Ні, ні, я, я про, про інше. Ми приїхали <laughs> рік тому назад, ми були з Машею е, в гостях е, у наших друзів в Америці. І зайшли церква, е, люди, наші друзі, яких ми вже не бачили, може там років двадцять, може, може десь так. І вони, і вони нам кажуть, слухайте, тут ваш син приїжджав, наш старший син приїжджав до них там не, не, незадовго до нашого приїзду. Він приїжджав, він, вони кажуть, в нас йде служіння, ми там на сцені, хтось там співає, хтось там грає, і тут заходить наш Данік. І багато людей, які знали мене, коли я був, я був молодий, <laughs> для кого я, для когось я ще молодий, але коли я ще був молодий, і вони кажуть, дивляться, Рустам заходить. Та ні, не може такого бути. Бо мене пам'ятають двадцять років тому. Вони кажуть, Рустам заходить. В Америці, десь незрозуміло в якомусь місці, десь там. І тут Рустам заходить. Бо він так виглядає, як я в молодості. Я, я думаю, що він буде краще виглядати, коли він буде в моєму віці, коли виросте. Але ми, ми схожі на своїх батьків візуально. Я схожий на свого батька. Якщо ви хочете побачити мене в старості, дивіться на мого батька. Я такий, я ось буду. Ну, ми схожі. Ми ж, ми ж, ми ж відображення своїх батьків. Але ще є одне відображення – це наша поведінка. Ми ж в сім'ях сприймаємо нашу поведінку. Розуміння світу, розуміння цінності ми сприймаємо в наших сім'ях. Інколи ми дивимося на людину, вона ну, не дуже сильно схожа, може, на своїх батьків, там десь щось відрізняється. Але слухай, але як він поводиться, як його батько? То він же ж поводиться, як його, або вона поводиться, як її мати. І ми пізнаємо один одного, або оці зв'язки ми розуміємо через поведінку, бо наша поведінка така. Я колись в своєму житті, я перепрошую, що я <laughs> до батька свого скажу, але я колись в своєму житті піймав себе на, на моменті, що я говорив, я не буду такий, як мій батько. От не буду я так, як, так поступати, як мій батько.
А потім в кризових якихось моментах я побачив, що я поступаю таким ж чином. І мене так це здивувало. Як це так? Як? Я, я, я роблю те ж саме. Бачите, оця, оця ідея наслідування, вона дуже сильна взагалі в нас. Дуже сильна. І тому апостол Павло звертається до церкви і каже, взагалі ми про це говорили, в четвертому розділі він каже, ми як церква, ми є одні, ми є брати і сестри, ми одні. В нас є один Господь, один Отець для всіх нас. Ми всі різні. Хтось чорне волосся, біле волосся, сиве волосся, без волосся. Ми всі різні. Ми по-різному одягаємось, ми розуміємо музику по-різному, але в нас є один Господь, і Він є батьком для всіх нас. Тобто ми є з вами, брати і сестри. По цьому, ось, по цьому основанню. І якщо ми є одні брати і сестри, то ми є одна сім'я. І все, що буде залишатися в вічності, це оця сім'я. Ми маємо вчитися допомагати, любити, приймати і з'єднуватись як одна сім'я. Ми маємо бути однією сім'єю. Ось цей, ось цей заклик апостол Павло в Єфесянах він розвиває в четвертому розділі. Але в нас ми по-різному реагуємо. Хтось, хтось закривається, хтось більш активний. Але ми маємо навчитися жити разом, якось бути в спільності і разом служити в цьому світі, разом допомагати, разом виконувати те, що Господь хоче через нас виконати. І ось в п'ятому розділі апостол Павло каже, головне серед нас всіх є одна умова. Якщо ми кожен з нас побачимо в своєму житті нашого батька, ми будемо бачити його перед собою. І будемо казати, я хочу бути послідовником мого батька, я хочу наслідувати його приклад, я хочу бути таким, як він, я хочу розуміти світ, як він розуміє, я хочу, щоб моя поведінка була схожа на поведінку мого батька, щоб мій характер був схожий на, на поведінку мого, на, на характер мого батька. Тоді ось цей приклад і дає нам можливість бути його прикладом, бути його образом в цьому світі. А де це з'являється? А це з'являється, друзі, коли нам важко. Ніколи ми не можемо бути добрим прикладом, коли нам добре і класно. Це, це для нас... О, я класний християнин, в мене все виходить. Ми дійсно любимо, коли нам важко любити. Ми дійсно радіємо, коли нам важко радіти. Ось це дійсно розкриває, чи, чи ти дійсно вмієш любити, чи ти дійсно вмієш радіти, чи ти дійсно вмієш приймати, чи ти дійсно вмієш прощати, чи ти дійсно вмієш наслідувати Його приклад, коли тобі важко, коли на, на, ти не маєш того, про що ти мріяв, але Господь каже, чекай, просто прийми, продовжуй, продовжуй слідувати за мною.
І ось тоді виявляється, хто ми є. Бо труднощі, навіть сьогодні Андреа сказав, труднощі, вони, вони, як знаєте, зжимають нас і показують, а що в нас всередині. Ось, ось що, що з нами відбувається. І тоді розв'язується цікава картинка. Бо коли нам трудно, і ми бачимо, що ми не вміємо стримувати свої, свої уста, ми не, не, не вміємо, ми ляпаємо щось, говоримо щось туди, а потім, Боже, що ж, що ж я наговорив? Навіщо я взагалі це казав? Ми щось робимо, незрозуміле, потім, навіщо це треба було таке робити? Ми щось дітям можемо гаркнути, ски-, крикнути і все остальне. Таке буває з нами, як з людьми. Питання, а що ми будемо з цим робити? Апостол Павло каже, бути послідовниками Бога, як його улюблені діти. Верніться до того, що Бог вас любить. По-друге, живіть любов'ю. Живіть любов'ю. Якщо у вас не, щось не виходить, вертайтесь до Господа знову, до Його Слова. Вам не треба кимось бути, вам треба бути Його сином або донькою. Вам треба розуміти, що Він прощає вас, приймає вас, і, до, і Він з вами, Він поруч з вами, Він проходить з вами все те, що ви проходите. Він плаче разом з нами, Він радіє разом з нами. Він наш Господь. Він навіть більше, ніж ми можемо собі уявити. І тому апостол Павло каже, бо він, як Христос полюбив, ми маємо цим жити, як Христос любив і віддав себе за нас, як жертву, як приношення Богу, так і ми маємо віддавати себе, як жертву, як приношення Богу. І взагалі в п'ятому розділі, прочитайте для себе п'ятий розділ, він починає з двадцять першого вірша, він починає говорити про, про чоловіків і жінок. І каже про, про сім'ю. Він каже, як жінка має вкоритися чоловіку. Якщо вона вкоряється Господу, то вона має вкоритися і чоловіку. Як чоловік має любити свою дружину, як Господь його любить, так і він має любити свою дружину. Тобто ми маємо наслідувати цей приклад і в наших сім'ях. Потім він говорить в шостому розділі до дітей і каже дітям, коріться своїм батькам, поважайте своїх батьків, але батьки, не, роз... не дратуйте своїх дітей. І знову оце, оцей цикл ми маємо наслідувати, наслідувати цей приклад. Ми маємо створити цей приклад і тільки з Господом. Коли в нас немає прикладу перед очима, якщо ми не, не, визнали, не визначились для себе, за чим ми йдемо, я вам скажу, за чим ми йдемо. А з, до, з досліджень соціології ми всі з вами наслідуємо той соціальний круг, який нас оточує.
Той соціальний круг, де ми є, він нав'язує нам окремі е, позиції того, як, які ми маємо бути. Хочете ви цього чи ні, ось вам приклад. Коли ви живете в Німеччині, Німеччина виставляє, е, є умови тут, життя тут. Ти маєш поступати так, ти маєш робити так, ти маєш робити так. І з початку війни, коли хтось сюди приїхав, каже, та ні, я можу бути сам, сам, самим собою, я можу робити так, так, так. Але згодом, з часом ми розуміємо, ні, якщо ми хочемо тут продовжувати жити, якщо ми хочемо тут щось мати, якщо ми хочемо щось, щось тут, ми маємо дотримуватись оцих правил, оцих стандартів. І, ча- і через деякий час ми бачимо, що наш образ, наш образ змінюється. Те, які ми були в Україні, і те, які ми сьогодні тут, це два різних образи. Це такий, це такий приклад дуже далекий, але він показує, що на нас впливають ті образи, які нам утворює те, то оточення, те суспільство, яке, яке навколо нас. Тому, коли ми говоримо про сім'ю, про наш характер, про взагалі про все, нам треба розуміти, Господь має бути нашим прикладом. Якщо ні, тоді ми вибираємо просто інші приклади, чому ми наслідуємо. Якщо ти не слідуєш за Ісусом Христом, за Його образом, ти для себе задай питання, тоді хто твій образ? Та, я сам для, для себе образ. Ні-ні. Ні психологи, ні соціологи, ніхто скаже, що людина не може бути сама по собі. Вона постійно за кимось слідує, вона когось наслідує, вона вибирає для себе ці образи, куди вона йде, до кого, ким вона хоче бути. І як християни ми маємо розуміти, Ісус для нас є образ. Він є найкращий образ. А друге, Він нас, наш Спаситель. Він той, хто вмер за нас. Він вмер за наші гріхи. Він нас простив. Суспільство нас не прощає. Наші друзі, наші близькі люди біля нас часто нас не прощають. Наш, наш Бог нас прощає. Ось де є другий шанс. Ось де є другий момент можливості відновитися. Бо наш Господь нас приймає. Він нас приймає. Тому моє, мій заклик, я от хочу тут закінчити. Наслідуйте Господа в любові. Створюйте своє життя, наповнюйте своє життя любов'ю. Беріть приклад з, з того, як Господь вас полюбив. Читайте Писання і задавайте питання до себе, Господи, і до Господа питання. Господи, як ти мене полюбив? Як ти мене полюбив?
Для... Розважайте над цим питанням. І потім наслідуйте цей приклад. І, можливо, ви побачите, що десь є якісь прогавини, десь ви е, чимось відрізняєтесь від цього образу, який ми читаємо в Євангеліях. Це і є заклик нам вчитися його наслідувати. Це і є той заклик, де ми маємо змінюватись. Слідуйте за Господом, живіть в любові, будьте разом, з'єднуйтесь, зшивайте церкву разом, допомагайте один одному, приймайте, коли навіть вам важко, коли вам тяжко, не, не відокремлюйте себе від людей і людей від себе. Прийміть, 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 зігрійте людей, обігрійте, віддайте, від... як Господь зробив для нас. І тоді ця любов, вона дійсно щось більше змінює, більш змінює в нашому житті. Нехай Господь благословить нас. І якщо хтось сидить і думає, а я ніколи не знав і не чув, не відчував, що Господь мене любить. Для мене це просто, може, релігійна якась, ну, така традиція, що я наслідую. Послухай ще раз. Господь тебе любить, тому що Він вмер за тебе, і за мене Він вмер. І якщо Він вмер за тебе і за мене, за наші гріхи, Він хоче з тобою окремого, особистого спілкування. Він хоче спасти тебе не, не тільки твій, твій гаманець і твої економічні статки тут в Німеччині. Він хоче спасти твою безсмертну душу. Оце головне. І Він приймає тебе таким, як є, і Він запрошує тебе, щоб ти був його сином або його донькою. Просто прийми, прийми його заклик і йди за ним. Давайте ми помолимось, піднімемось і помолимось нашому Господу. Господь наш, Батько Небесний, дякуємо Тобі. І я дякую Тобі, що Ти прийняв колись мене. Господи, що Ти приймаєш кожного, хто є тут, Боже. Ти кожного запрошуєш до себе. Я молю Тебе, щоб церква Твоя зростала в любові. Я молю Тебе, Господи, щоб Ти діяв серед церкви Твоєї. Боже, навчав нас наслідувати Твій образ. І щоб ця любов, Боже, вона була проявлена в наших відносинах один до одного, в нашій поведінці, в нашому житті, в наших сім'ях, в тому, як ми являємо Твій образ до наших дітей, як ми являємо Твій образ до наших, до наших батьків, до наших дружин, чоловіків. Господи, я молю Тебе, щоб ми могли зростати з Тобою, а Ти об'єднуй церкву Твою. Боже, я молю Тебе там, де є якісь незрозуміння, непорозуміння, гріх. Боже, може, щось тримає людей, Боже, звільни. Ти покажи, що Ти прощаєш кожний гріх, що Ти не хочеш, Боже, смерті для, для грішника. Боже, но Ти приймаєш кожного, хто прийде і хто кається перед Тобою. Боже, Ти даєш нове життя, Ти даєш, ти, ти приймаєш свою сім'ю кожного, Боже. Нехай Твоя милість буде над всіми нами, і нехай Твоя любов царює в Твоїй церкві в ім'я Ісуса Христа. Амінь.